Давайте, що, якщо ми говоримо про бронхіт, у тих, в кого був бронхіт, у тих, в кого трахеїт, у тих, в кого був ларингіт. Тобто, що це за біологічні зміни? Це територіальний страх і страх переляк. Тобто, це біологічні рефлекси. Ну, які вони соціальні, тобто, що в соціумі має виникнути, як це відбувається. І так, перше. Територіальний страх – це коли якась є загроза за межами вашої території. Ваша територія – це ваше життя, ваша домівка, ваша країна, ваша посада там і так далі, і так далі.
Заходимо на сайт Центру громадського здоров'я МОЗ України. Скачемо статистичні бюлетні за 2020 і 2021 рік. А саме в кінці 2021 року у ЗМІ кожного дня лунали різноманітні експертні оцінки і прогнози стосовно того, нападе Путін чи не нападе. Це прям був дуже великий ажіотаж в повітрі, і знали про це, ну, навіть ті, хто ніколи не цікавився політикою. Тому що саме в грудні 2021 року, я вам нагадаю, що війська Російської Федерації вже стояли на кордоні з Україною і проводили свої навчання, готуючись до того, щоб на нас напасти. Дуже багато людей, і я в тому числі, тривожилася за свою безпеку, за порушення своїх кордонів і територій. Отже, ми б, якби ця нова германська медицина і психосоматика працювала саме так, бачили б шалений спалах вірусних захворювань, зокрема, наприклад, там грипу там чи інших вірусних захворювань, саме в цей період. І що ми можемо бачити, що в 2021 році за 52-й тиждень захворіло в Україні на ГРВІ 135 тисяч 341 особа. А в той самий 52-й тиждень у 2020 році мало би бути значно менше, ну або в 2021 мало би бути значно більше таких випадків. Але за звітній тиждень на ГРВІ за 20-й рік, 52-й тиждень, захворіло 144 830 осіб. Як ви думаєте, от такі от факти, аргументи людям, які вірять в цю магічну психосоматику, працюють чи ні?